Сумно вітер шумів понад берегами, як вели Ісуса крутими стежками. Ясні зіроньки світла не дали, не могли дивитись на кроваві сліди. А місяць тікав, хмарився ховав, я Христос любови гріхи світа брав. Ніс хрест на гору, склонив голову, всі жінки ридали в ту сумну пору. Голгофська гора, терновий вінок, наказує нині, як тече струмок, на змиття гріхів твоїх і моїх. О, прийди, мій друже, Христос любить всіх. Ми оба підем, дорогу знайдем, розкажем, що люд свій хрест понесем. Пісенько моя, се любов твоя, розказує нині про муки Христа. От іменно така.